Друзі, всім привіт! З вами SERH1, і сьогодні я буду грати на Ізіді з пульсаром. Так, запікався в каточку, це у нас режимчик захоплення прапора. Так, перший кіл є. Так, давайте заїдемо за спину твінцу. Таке враження, що зараз там шафтець мені в спину накине. Не вгадав, накинув гаус. Так, накинув і гаус. І ще один гаус, чи що, не знаю. Так. Попробуємо цю нітру забрати. Так, підлікував трошки союзника. Так, Васпік, походу, башні не крутить. Так, Твінс вийшов. О! Цей гаус, що, походу, тоді мене вбив. Або цей мене вбив, я не пам'ятаю. Так, нормально, наш Васпік поставив бомбочку. Головне, щоб мене зараз по дорозі ніякий гаус не вбив. Так, і перша доставочка є. І зразу мене виносить шафтець. Так, вивозять наш прапор. Так, залітає пульсарчик. Гранату задалеко закинув. Так, тут я бачу дуже багато рікошетів є. Ну, на важкому корпусі він навряд чи вивезе. Так, о. Або оставимо нашому. У мене вже скоро свій буде овердрайв. Так. Залітає пульсарчик по гаусу. І зразу я його добив. Так, виносить мене вогнемет.
Так, поставив я там мінку. Так, але таке враження, що треба, мабуть, модулі міняти. Бо якщо страйкер, який залітає, то дуже неприємно. Так, забираємо вогнемета на той світ. Так, опа, на гаус. Так, давайте нашого підхилим. Так, підхилив трошки. Да, <laughs> я хотів шафтика потушить, називається потушив. Так. Шафт, гаус, рикошет. Давайте поставимо. Страйкерів вже ніби нема. Так. Шафт, гаус, рикошет. Так, все ніби поміняв. Так, поставив мінку там в проїзді. Давайте зробимо так. Нормально, ще гранату закинув. Вбив когось. Да, я думав, цей гаус поверне. Став собі на точку. Так, все, вбиває мене. Вогнемет. Поїду я, мабуть, так, як і приїхав. Через круг, ага. Через круг не вийде. Тут уже золотий респ у шафтика. Просто в мене на дорозі. Нормально, походу, залагало в шафта. І він загубив наш прапор. <laughs> Така тема теж деколи буває. Так. Так, ну тут трошки галімо, що нема в мене гранати, щоб на них закинути. Так, ну попробуємо шафтика злить. Так, ну капець, блін, хтось вкрав кіл.
Коли граєте на ближній бійній пушечці, дуже важливо просто, щоб везіння у вас було. Якщо везіння нема, ваші кіли будуть добивати замість вас. Так. А ще краще, якщо ви будете чиїсь кіли добивати. Так, ну таке, звісно, рідко буває. Так, гранату закинув. Так, наш рикошет вивозить. Так. Ага, я вже модулі передягнув. А тепер вже якась смокі в них намалювалась. Так. Чи то, може, я спочатку пропустив щось? Так. Є граната у мене і сосулька. Так, щось кріт не захотів залітати. Чікс. Ага, ну наверх я, мабуть, ніяк своєю ізідою не достану. І мене виносить смокі. Так. Хотів я підлікувати нашого челіка, але він вже аптечку з'їв. Так, є друга доставочка від нашої команди. Блін, от так і знав, що він сам себе знищить. Ще один. А я, блін, в мінус впав. Нормальна тема. Це така їхня задумка була. <laughs> Щоб я в мінус впав. Так. Наш прапор вивозять, дивлюсь. Так, попробую зразу сходу страховочку дати. Блін, ну капець просто. Розвалюють так, що. Якраз в мене модуля нема від рикошета і від смоки, і все. А їх там якраз було двох. Так, залітає пульсар і просто хтось бере і добиває. Замість мене. Як вам така тема? Так, ну тут просто я замість когось добив. Так. Давай, давай, пішов, пішов. Нормально, кріт залетів.
Ну тільки не вбий сам себе, чел. Дай мені кілів трошки поробити. Блін, шафтець мене зносить. Так, хтось із наших вивозить. Так, підхилив чуть-чуть. Нормально гранату закинув. Так, і я догорів просто. Так, ядерна енергія лежить в центрі. Так, я чуть нашого <laughs> в мінус не кинув. Так, дарма запустив. Сосулечку. Так, ну де пульсар? Що за прикол? Ну, пульсари не часто залітають, якщо чесно. Ну ви ж самі бачите. Так. Друзі, якщо вам сподобався огляд на ізідку з пульсарчиком, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.